Італійська мова має дуже цікаве модальне дієслово VOLERE – хотіти щось. Вона має дві форми. Нахабну, яку використовує, скажімо так, простий робітник, і є друга форма цього дієслова, вона більш така, скажімо так, граціозна. Її використовують аристократи та інтелектуали. Ця друга форма трохи секретна, тому що про цю другу форму студенти зазвичай дізнаються трохи пізніше, коли вони вже просунулися у своєму навчанні. Але я навчаю як хочу, тому я цю секретну форму розкажу вам на цьому уроку. Але давайте по порядку. Io voglio. Я хочу. Tu vuoi. Ти хочеш. Lui, lei vuole. Вона хоче, він хоче. Noi vogliamo. Ми хочемо. Voi volete. Ви хочете. Loro vogliono. Вони хочуть. Io voglio andare in Italia. Я хочу поїхати до Італії. Tu vuoi comprare una macchina. Ти хочеш купити машину. Vogliamo guardare un film. Ми хочемо подивитися якийсь фільм. Тепер давайте познайомимося з різними частинами мови, які походять від цього дієслова і які ви часто будете зустрічати в піснях. La voglia – бажання. Ho voglia di – у мене є бажання. Il volere – воля, бажання. Senza volere – нечайно, нечайно що зробити. Наприклад, l'ho fatto senza volere. Я зробив це нечайно, випадково. Volentieri – охоче, із задоволенням. Mio amico mi aiuta volentieri. Мій друг із задоволенням допомагає мені. Все просто. Тепер майбутня форма цього дієслова. Io vorrò – я захочу. Tu vorrai – ти захочеш. Lui, lei vorrà – він, вона захоче. Noi vorremo – ми захочемо. Voi vorrete – ви захочете. Loro vorranno – вони захочуть. Io credo che vorrò uscire di casa. Я думаю, що захочу вийти із дому. Stasera vorremmo fare l'amore. Сьогодні ввечері нам захочеться займатися коханням. Ну і тепер секретна форма, яка вважається дуже граціозною, елегантною, чемною, інтелігентною. Коли ми говоримо «io voglio», я хочу, то це якби така трохи вимоглива, нахабна форма. Ну, трохи. Наприклад, ми говоримо малознайомій дівчині «Io voglio andare al cinema con te». Я хочу піти з тобою в кіно. Ну, це трохи так, не тактовно. Краще сказати «я не хочу, а я хотів би». Це м'якше, це ввічливіше.
Я хотів би піти з тобою у кіно. Io vorrei andare al cinema con te. Або інший приклад. Ми приходимо в магазин, і якщо ми говоримо Io voglio comprare le calze. Я хочу купити панчохи. Так, можна і так сказати, це нормально, але краще сказати не я хочу, а я хотіла би купити панчохи. Io vorrei comprare le calze. Або інший приклад, ми прийшли в кафе і ви робите замовлення. Io voglio un gelato. Я хочу морозиво. Можна і так сказати, але воно якесь таке негарне. Краще використовувати Io vorrei un gelato. Я хотіла би взяти якесь морозиво. Ця друга форма часто використовується у сферах, де потрібна дипломатія, тому що іншим людям чути від вас цю форму набагато приємніше.